Вітаю вас! Цього року Україною підписана і ввійшла в силу Конвенція про права інвалідів. Дев'ятою статтею цього документа закріплені права людей з вадами здоров'я на доступність до усіх сфер життя: соціальної інфраструктури, транспорту, житла, освіти, інформації, працевлаштування. Що ж робиться для цього у Запоріжжі? Це і спробуємо з'ясувати сьогодні. Не одне десятиліття довелося чекати, аби в нашій країні офіційно визнали права людей з особливими потребами. І на сьогодні вже помітний рух назустріч. У порівнянні з іншими містами України Запоріжжя, як стверджують у громадських організаціях, виглядає досить пристойно. Обласна влада активно залучає до виконання програми «Безбар'єрна Україна» і працівників державних установ, і власників підприємств, банків, організацій. І це помітно. Проте є ще чимало невирішених проблем, які хвилюють і досі. Запорізький обласний осередок Українського товариства сліпих об'єднує понад 1500 інвалідів з вадами зору першої та другої групи, жителів регіону. Опікується їхніми проблемами понад 30 років. Активісти організації стукають у всі двері, аби почули їхній голос тривоги за безпечне життя своїх спілчан. Дещо вже робиться в обласному центрі. І незрячі люди вдячні і владі, і спонсорам. Розуміють, що не все відразу можна вирішити в нашій державі. Проте, щоб не забували про таку категорію громадян, вже п'ятий рік напередодні Міжнародного дня білої тростини та Міжнародного дня сліпих проводять круглий стіл, на який запрошують представників обласної та міської рад, виконавчих органів. Очікують їх з нетерпінням, бо від їхніх рішень залежить, чи буде змінюватися життя на ліпше. Адже кожного дня незрячим людям треба користуватися транспортом, йти до магазину, в аптеки, звертатися в соціальні служби. Що ж маємо насправді? Є нарікання щодо облаштування зупинок транспорту, особливо маршрутних таксі, та й самих транспортних засобів.
Хотелось бы, чтобы были установлены на маршрутных такси звуковые маячки, чтобы человеку незрячему было удобнее садиться в маршрутку, да и не только незрячему, но и человек, который просто плохо видит, пожилой человек. Также, чтобы <clears throat> все номера на маршрутных такси были написаны ярким Цветом и в темное время суток желательно подсвечивались. Это необходимо для людей и со слабым зрением, и также для обычных граждан.
Бентежить також, що ніде не маркуються в яскравий колір перша та остання сходинки на вході в магазини, аптеки чи інші будівлі, а за нормами це має виконуватися. Гостра проблема – плата за житлові та комунальні послуги. В Західній Україні, посилаються члени УТОС на досвід жителів Волині та Львівщини, вже давно існують 50% знижки для незрячих людей, а житлові служби інвалідам надають усі необхідні послуги. Найбільш болісне питання – де знайти роботу, щоб прогодувати сім'ю, реалізуватися як особистості.
Так как государство выделяет очень большую сумму денег на то, чтобы обучить инвалида из бюджета государственного, но практически трудоустроиться инвалиду по зрению вне системы УТОС очень сложно, несмотря на то, что он получает высшее образование, и даже если он может быть качественным специалистом, то когда слышат, что это инвалид по зрению, практически все двери перед ним закрываются.
Дуже б хотілося інвалідам зору, щоб цими та іншими проблемами перейнялися особливо депутати обласної ради, адже нікого з них так і не дочекалися, а їхнє слово має особливу вагу. Чимало турбот і у спілчан із товариства глухих. Серед них є чимало талановитих та цікавих людей. У вільний час вони займаються творчістю. Багато хто з них відомі за межами України, а в будні працюють на підприємствах області. Вдячні всім, хто створює для цього необхідні умови. Проте хочеться ліпшого.
Хотелось бы, чтобы в нашем Доме культуры было тепло, тарифы неподъемные, мы вынуждены отказаться. Сейчас ищем возможность чем-то обогреть эти помещения. Хотелось бы еще, чтобы на телевидении больше освещали жизнь инвалидов всех нозологий. И хотелось бы, чтобы на телевидении работали переводчики, была своя программа. Вот город и горожане показывают, а мы смотрим, надписей нету, непонятно, о чем говорят. Каждый из нас болельщик своего города. Раньше мы обращались на ТВ-5, Запорожье, и Алекс и другие, просили, с возрастом глухие плохо видят, бегущую строку. Просьбу нашу выполнили на ТВ-5. Строчка на темном фоне крупными буквами приятно, но она пишет о том, что происходит в Украине и в мире. А нам хотелось, чтобы была своя городская, областная программа.
Тема доступності звучала і на регіональному навчально-практичному семінарі, що проводився в Запоріжжі у жовтні. Основна тема – безперешкодний доступ людей з обмеженими фізичними можливостями до транспортної інфраструктури. Цікавими були результати моніторингу, який проводився до цього. У полі зору фахівців були залізничний вокзал Запоріжжя 1 та центральний автовокзал. А ще вивчали архітектурно-транспортну доступність до міського електро- та автотранспорту в місті Запоріжжя. Як засвідчують відеоспостереження комісії з моніторингу, за останній рік на Запоріжжі першому відбулися значні зміни. При вході на вокзал встановлена кнопка виклику. І в разі необхідності група допомоги здійснює перевезення інваліда на візку до залізничної колії. Піктограми зорієнтовують його в русі. Є зручні таксофони. Стали доступними кімнати гігієни. А зараз ведеться будівництво нового пандусу. Вже незабаром можна буде легко дістатись на перон.
На Запоріжжі першому немає спеціального кімнати для інвалідів, але є зал великої комфортності, де виділені спеціальні місця для інвалідів і людей похилого віку, які можуть там відпочити, почекати даного потягу. Але існують деякі правила. Для того, щоб попасти туди або пройти зал, потрібно пред'явити посвідчення інваліда і також квиток.
Проїхати потягом, говорять, теж немає проблем. Є спецвагони, де по можливості створюються необхідні умови. Замовити квиток можна за 45 діб. Телефоном обговорюється все до дрібниць. Залізничники в пошуку нових форм обслуговування людей з вадами здоров'я і готові до змін. Чого не скажеш про центральний автовокзал. Тут, як кажуть, коментарів не треба. Для тих, хто їздить містом, важливо, як працює електро- та автотранспорт. Два автобуси та 7 тролейбусів, обладнані пандусами, щодня виїжджають на маршрути. Є транспорт низькополий, без пандусів. Були б кошти, бідкаються в міському управлінні транспорту, закупили б нові засоби. Та зась.
Якщо раніше, зважаючи на те, що в Запоріжжі 7 районів, то 5 районів були охоплені низькополим транспортом і люди користувалися ним, а Заводський район і Шевченківський район були недоступні. Незрозуміло чому. Але на сьогоднішній день з 1 листопада було розглянуто, і вже 1 листопада низькополий тролейбус в Заводський район пішов. Також розглядається зараз питання низькополих автобусів, які будуть постійно слідувати по маршруту до Шевченківського району.
Для багатьох людей з особливими потребами світ стає доступним лише завдяки соціальній службі міста. Понад 1700 інвалідів обслуговується тут, в тому числі й люди на візках. Ось на таких машинах здійснюються поїздки на замовлення. Хоча транспортний парк вже давно застарів. Та й до того ж 10 автомобілів – це замало, якщо врахувати, що за нормою має бути один на 160 громадян. Та все ж, послуги надаються тим, хто стоїть на обліку, і дорослим, і дітям. Минулого року запропонували експеримент – розвивати в місті волонтерський рух серед молоді.
Многие вузы откликнулись с большим энтузиазмом на это наше предложение, и мы видим большой положительный результат. Первым был пробным у нас Жовтневый район, учитывая ту плотность вузов, которую он имеет. А затем эта практика получила развитие по всем районам города Запорожья. И сейчас уже, скажем, эта программа плодотворно работает в каждом районе нашего города.
156 інвалідів-візочників проживає в Жовтневому районі міста. З них 18 обслуговується в Жовтневому територіальному центрі. Ось це миле подружжя під пильною увагою не лише соціальних працівників, а й студентів класичного приватного університету. Вже рік, як хлопці, стали наче членами сім'ї. Вони вчаться на факультеті фізичної реабілітації і щодня заходять до своїх підопічних.
И досвід, и практика, то есть оно все вместе идет. И, ну, как бы работа такая в будущее, да, помогать людям.
4, 5 уделяем. Ну, если погода дает, идем на улицу. Если нет, общаемся с ними тут. Не даем скучать, как говорят.
Хоча Олена Гальчинська та її чоловік не з тих, хто занепадає духом. Вони оптимістично налаштовані. Це й допомагає виживати у цьому світі. А ще добрі люди. Нещодавно соціальна служба виділила новий візок з електроприводом. Тепер можна буде виїжджати на вулицю, бо на своєму старому візку далеко не поїдеш.
Я бы рада вообще быть на улице, общаться с людьми, помогать кому-то, даже таким, как я, или другим людям, чтобы видели, что я не унываю и живу как бы полноценной жизнью. Вот. Мне бы хотелось помогать, даже с детьми пообщаться, но мы не можем выезжать и ничего не можем. Но я все равно, я счастливый человек, я не унываю.
Пані Олена старанно вивчає ази комп'ютера. Сподівається, що завдяки йому осягне світ прекрасного, який зараз їй, на жаль, недоступний. Треба прагнути до кращого, вважає, адже відомо, що Господь допомагає тим, хто має устремління і старається досягти чогось.
Соціальна служба району дбає про таку категорію людей, а волонтерський рух – це ще одне свідчення того, що не зачерствіла душа у наших співвітчизників.
Мы тесно сотрудничаем с классическим частным университетом, факультет физической реабилитации. Ну, как правило, подбирали волонтеров, конечно, всех мужского пола, потому что мы очень нуждаемся в физической силе. Есть моменты, когда погрузить в спецавтотранспорт инвалида только с помощью волонтеров, по лестничным маршам спустить только с помощью волонтеров, потому что не каждая коляска может войти у нас даже в лифт. Ну, большое подспорье для нас сейчас наличие спецавтотранспорта. То есть это машина с подъемником, естественно, с подстраховкой, сопровождение волонтеров. Мы загружаем желающих прокататься, поехать на прогулку, съездить на мероприятие. Ну, как правило, мы приглашаем их в первую очередь к себе. То есть все эти мероприятия ко дню инвалида, ко дню человека пожилого возраста.
Що ж, говорять, не все так погано у нашому домі, хоча попереду ще чимало роботи. Та головне – бажати змінити наше життя на ліпше. І тоді з'являться і кошти, і можливість. Залишайтесь з нашою програмою і надалі і дивіться її на телеканалі Запоріжжя. Хай вам щастить. До зустрічі!